Всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні хочу поговорити про дві книжки, які я прочитав у кінці червня та на початку липня. Насправді, обидві книжки дуже запали мені до серця. Одна з них навіть отримала першу десятку в цьому році. І я вражений насправді був цією книжкою. Інша теж мені дуже-дуже сподобалась. Давайте вже почнемо про них говорити детальніше. І перша книжка, про яку я вам хочу розповісти, це «Спитайте Мієчку» Євгенії Кузенєцової. Десь тут з'явиться обкладинка. Кілька слів про сюжет. Отже, ми опиняємось на початку літа. Є дві сестри, які приїжджають до своєї бабусі у село. От бабуся будувала будинок усе своє життя, вона вкладала туди супербагато сил, і вона створила такий собі шелтер, куди можна втікати від бід, куди можна втікати від якихось негараздів. І от ця сімейка там збирається, коли всі на такому якомусь роздоллі життя. Починається все з того, що приїжджають ці дві сестри до бабусі, приїжджає ще одна їхня сестра, потім ще приїжджає їхня мама, вони всі збираються і починають тусуватися разом. Це така супер літня класна історія, яка дуже легко читається, це щось, про що ми всі мріємо, щось, чого нам дуже хочеться. Вона намагається описати якусь тишу, вона намагається описати якийсь такий супербезпечний простір, де можна бути собою, де можна бути будь-яким і тебе завжди приймуть. І ця історія дуже-дуже тепла, дуже-дуже світла, дуже хороша. Кожна сестер опиняється на такому роздоллі свого життя. Вони думають, а що їм краще обрати, а як їм краще бути. Вони копаються в своїх історіях, вони діляться одна з одною. Це дуже тепла, дуже родинна, дуже інтимна історія, я би навіть сказав, в якій є дуже багато цікавих сюжетних поворотів, яких ти зовсім не очікуєш, і тут вони стаються, і вони насправді дуже логічно і класно теж вплетені. Що мене надзвичайно порадувало в цій книжці, це те, що вона написана, здається, після 22-го року, і вона дуже підв'язана до наших реалій. Тобто це не щось, що ти читаєш, і там, не знаю, розповідається абсолютно, абсолютно щось відірване. Тут ти читаєш історії про таких же людей, як і ти сам. Вони всі в однаковому контексті, вони після початку війни там десь були за кордоном, десь намагались зав'язати якісь стосунки з іноземцями. Там навіть трішки описано, з якими складнощами вони стикалися, коли вони намагались це робити, як ці іноземці намагались притягти туди хороших русських і намагались помирити їх. І насправді це дуже цінно читати історії, які вписані в сучасний контекст. Бо в тебе ніби складається таке враження, наче життя продовжується. Ніби ось воно тут, от його вже почали описувати в книжках. Значить, на щастя чи на жаль, але це правда, і пішло якесь глибше переосмислення того, що уже зараз відбувається. Це дуже суб'єктивний пункт, але я не можу ним не поділитися. Коли я почав читати книжку, я приблизно розумів, чим вона закінчиться. І я такий думаю, от якщо авторка закінчить от саме так, Це буде 10 з 10. І, власне, вона так і закінчує, як я думаю. Звісно, я не скажу як, але ось те, що вона зробила в кінці, воно дає настільки велику глибину цій книжці. Це воно піднімає скільки багато якихось філософських і таких екзистенційних питань. Через це, через ось те, що сталося в кінці, та й в цілому, не тільки через це, а загалом, коли ти читаєш, ти це починаєш розуміти. Книжка впирається в дуже багато таких схожих архетипів, які є приблизно в усіх нас. Це саме українські архетипи. Тобто в нас є бабуся, у нас є ось ця сільська ця хата, ось це розуміння цього. У нас є три сестри, які крутяться, намагаються якось будувати своє життя. У нас є їхня матір, яка теж по-особливому до них ставиться. Також там є дуже багато локацій, які насправді теж є такими досить великими архетипами. Наприклад, там є яблуневий сад, який посадив дід цих дівчат. І насправді це теж така репрезентація, ніби зв'язка між тими поколіннями і цими, і те, що з тим садом там відбувається, наприклад. Тобто історія впирається в таку дуже велику архетиповість, при цьому ці архетипи, вони не якісь чужі. Це, знаєте, іноді дуже незвично читати про нас. Ми дуже багато якось говоримо і читаємо зарубіжної літератури, і ми вже звикли до Джонів, Джулій, не знаю, будь-яких інших імен. Але так іноді приємно читати про Лілю, Марійку, яку ти розумієш, бо ти живеш з ними в одному контексті. І це насправді дає дуже багато глибини, і ти краще розумієш героїв, як би це дивно і протирічиво не звучало. Насправді, те, що я помітив у цій книжці, тут дуже класно змальована наша культура такої жертовності, особливо у обличчі бабусі. Так? Тобто вона таке уособлення ось цієї жертовності, вона жертвувала собою все життя для когось іншого. Вона пішла в цей будинок, її там цей чоловік змушував садити той сад, доглядати за ним, вона цього зовсім не хотіла і вкладала, і вкладала, була покладистою, от намагалася якось відкладати життя. Було навіть кілька епізодів, де вона розказує внучкам про те, що от, умовно, у вас якісь свої ідеї, і ви за ними женетеся, і це дуже правильно, що не треба гнатися за ідеями інших людей. І насправді це теж дуже глибока думка, бо наша культура, така пострадянська, вона тягне за собою дуже багато якихось патернів, дуже багато якихось спільних травм. Вони ніби індивідуальні і в кожного по-різному програються, але вони такі всі схожі. І ось в цій книжці можна багато в чому впізнати себе, багато в чому впізнати якісь патерни, які там говорили ваші бабусі, дідусі, навіть батьки, можливо, і так далі. І це насправді змушує багато над чим задумати. Ще однією темою, яка дуже класно прописана в цій книжці, це тема усвідомлення свого якогось сценарію.
Тобто якихось очікувань від людей. Ось ніби ми знаємо, що від нас очікують інші, який нам потрібен наступний крок зробити, щоб їм догодити. І це теж про культуру жертовності. Тобто так, я, наприклад, в цьому багато в чому впізнав себе, бо я іноді так роблю і насправді намагаюся з цим боротись. І в першу чергу обирати себе. Але ось ця тема тут теж проходиться. І одна персонажка дуже класно переосмислює свій сценарій, так, і намагається якось його змінити. Ну і однією з таких дуже класних фраз, які я виписав собі, це фраза «Бо життя не завжди треба жити, іноді треба від нього сховатися». І це дійсно так, бо ми дуже багато біжимо, ми дуже багато стараємося, ми дуже багато чого робимо, і ми забуваємо просто, знаєте, прибігти в якийсь такий шелтер, де можна просто бути собою, без ніяких очікувань, без ніяких вагань, без ніякого чогось. Ця книжка заслужено отримала від мене 10 з 10. Я вважаю, що ця книжка точно увійде в мій топ цього року. Я дуже вражений стилем авторки, вона дуже круто пише і дуже просто, і ти дуже легко провалюєшся в цю історію. При цьому сама книжка досить невелика і дуже легко і швидко читається, тому я вам дуже-дуже її раджу. От якщо ви хочете щось, що вже прив'язане до нашого контексту, але не надто давить, щось почитати про нас, про те, які ми є, прочитати про ось якусь таку сімейну історію дуже теплу, я дуже-дуже раджу вам цю книжку. Інша книжка абсолютно відрізняється. Це абсолютно інший жанр, абсолютно інше все. Наступна книжка – це «Піранезі» чи «Піранезі», чи «Піранезі». Напишіть в коментарях, якщо хтось знає. Ця книжка заворожує з перших сторінок стилем свого написання. Ми читаємо щоденники Піранезі, тобто якоїсь людинки, і ми не до кінця можемо зрозуміти, що відбувається спершу. Тобто він ходить в якихось лабіринтах, він живе в якихось вестибюлях, там є дуже-дуже багато красивих статуй. Ми опинились в якомусь такому місті поза часом і простором, ми не розуміємо взагалі, що відбувається. І ми лише знаємо, що є ось цей лабіринт із цих безкінечних залів, суперкрасивих, супервитончених, які перетікають одні в одні. Ми знаємо, що там є море, яке затоплює певні холи час від часу. Ми знаємо, що там є кілька мертвих людей, кілька їхніх тіл. І, власне, ми починаємо про це читати, і ми такі, а де ми взагалі опинилися? Що взагалі відбувається? І ми ходимо з цим Піранезі і намагаємось зрозуміти, що відбувається. З часом стає відомо, що кожного вівторка Піранезі зустрічається з Іншим, цього персонажа так звати на початку, і вони обговорюють на цих зустрічах певні дослідження. Власне, наша мета – це разом з Піранезі дізнатися, що ж насправді відбувається, хто цей інший, чому він тут, чому Піранезі такий трошки зачуханий і живе в цих вестибюлях, а інший постійно приходить в костюмах і так далі. Що насправді відбувається? Перш за все, давайте поговоримо про те, як я уявляю для себе ці зали. Перш за все, коли я почав це читати, в мене було кілька картинок в голові з гри Dark Souls, другий особливо. Також є японська виконавиця, яку я дуже люблю, Адо. От в неї є пісня, і, власне, там ось теж була історія, де є багато таких різних холів з цими статуями, увінчаними, такими красивими. Це дуже естетичне чтиво. Тобто ви читаєте, ви уявляєте всі ці холи, як ви самі там ходите, ви уявляєте всі ці статуї, що вони для вас репрезентують, як це все відбувається. За що я люблю епістолярні романи? Це за те, що автор іноді може зробити так, що читач буде розуміти більше за самого героя, і ти дивишся, як цей герой починає це розуміти. Просто вау-ефект. Щось подібне я бачив у «Квітах для Елджернона». Дуже хороша книжка, якщо вам треба, я зроблю по ній огляд. Вона точно увійшла в один з моїх топів минулих років. Так ось цей ефект цієї детективності і ефект того, що ти знаєш більше, ти вже щось зрозумів, і ти просто хочеш кричати цьому герою: біжи звідти, ну не треба тобі там зараз бути, не йди до цієї людини. І просто, а він туди йде, і ти такий: ой. А потім він сам починає це розуміти, і просто це перетворюється в щось гіпер-гіпер таке захопливе. Те, що мені надзвичайно сподобалось. У своїй книзі про письменство Стівен Кінг каже таку класну штуку, що хороша книжка – це та, в якій показано, а не розказано. І Сюзанна Кларк саме показує. Вона показує нам, що відбувається, вона не розказує, тобто вона не переповідає ніби там історію, а от ми ніби безпосередні її учасники. При цьому ми ніби самі ходимо разом з цим персонажем. Там ще є дуже цікавий прийом. На самому початку він читача підозрює в тому, що ми можемо бути 16-ю людиною, яка живе в цих вестибюлях. Чи справдиться це чи ні, це вже треба вам почитати. От, але це неймовірний прийом. Далі постараюсь дуже без спойлерів, бо насправді сюжет дуже простий, його можна переказати буквально <laughs> таким абзациком, але тут важливий не скільки сюжет, він теж важливий і він дуже захопливий.
Але тут більш важливо те, як це подано, те, як оці емоції, що ти вже щось знаєш, а от герой цього ще не знає, і ти хочеш йому про це сказати. Так, взагалі це дослідження, цей естетизм, тут він переважає, власне, сюжет, на мою суб'єктивну думку, але сюжет теж важливий, проте я постараюсь його не проспойлерити. Взагалі, коли ти читаєш цю історію, є така певна алюзія тут на світи Платона. У Платона було вчення про те, що у нас є світ речей і світ ідей. Один з них ідеальний, да, тобто там є ідеї про речі, а інший матеріальний. Власне, вони ніби не пересікаються. Я не можу сказати, що це зовсім так, бо частково авторка це таки спростовує, але концепція дуже цікава, і коли ви читаєте книжку, як це там подано, як це переплітається, це дуже-дуже цікаво. Причому, що насправді цей роман я б відніс до такої дарк-академії якоїсь, скоріше, але це не зовсім те, але частково переплітається. У цій історії теж є цікавий поворот з архетипами людей. Вони тут репрезентовані як статуї. Статуї – це от уособлення чогось, це щось таке ідеальне, так? Тобто це репрезентація якоїсь ідеї з землі. І, власне, дуже цікаво, як Піранезі ходить по цьому будинку, де він живе, по цьому лабіринту, і як він ці статуї розглядає, з якою пошаною він до них ставиться, як він намагається їм ледь не поклонятися, так? Але він насправді через них пізнає цей будинок. І ця ідея, вона така теж дуже-дуже вагома. Дуже неочікувана річ. Коли я читав цю книжку, у мене був вайб трішки, ніби я читаю «Соляріс». Я робив огляд на «Соляріс», він з'явиться вгорі. Вони дуже різні, вони абсолютно різні, і я не можу пояснити, чому воно в мене так перекликалося в голові. Але насправді є якісь спільні риси, є якась спільна ізольованість, певно, так? Бо там не так багато людей насправді в цьому будинку живе. Є якась певна нотка самотності, ось нотка пошуку іншого, намагання вийти на контакт з іншим, так? Тут от є такі якісь алюзії трішки. Тому дуже раджу вам ще подивитися цей огляд теж і почитати «Соляріс», він неймовірно крутий. Це одна з тих книжок, які я хотів би, щоб вони були трішечки довшими. Книжка, ну, десь на 230 сторінок, здається, я теж читав в оригіналі. До речі, англійською читається дуже просто, тому якщо ви шукаєте якісь книжки, щоб почитати англійською, дуже раджу «Піранезі», дуже круто написано, дуже легко і так повітряно. В цій книжці я поставив 9 з 10.
Коли там була кульмінація історії, мені трішки не вистачило. Ну от буквально мені б хотілося піврозділа або ще трішки більше, щоб там це все не настільки легко розв'язалось, як воно розв'язалось. Мені б хотілося б ще, щоб якось там хтось за щось поборовся. І я, певно, зараз тут поставлю плашечку про спойлер і розкажу більш детальніше. Якщо ви не читали книжку і не готові собі її проспойлерити, ви можете перемкнутись на ось цей час. Там уже я говорю без спойлерів і все нормально. Насправді мені не вистачило того, щоб доктор Кетерлі трошки більше побився. Ну, тобто він дуже легко помер. Він занадто легко помер без якоїсь великої боротьби за ось це все, що відбувається. Ну, просто раз-раз і вмер. Ну як це так? Ну, ми цілу історію до цього йшли. Мені хотілося, щоб він якось там побарахтався, що то там попитався зробити, я не знаю. Там постріляв чуть-чуть, когось поранив, може, якоїсь трошки драми. Але ні, тут цього не було. І насправді через це я трішки, трішки зменшив бал. Ось, тому загальна оцінка у нас 9 з 10. Книжка дуже-дуже хороша. Підозрюю, що вона теж може увійти в мій топ. Я точно відкрив для себе Сюзанну Кларк, хочу далі її досліджувати. В неї дуже цікаві світи. Вона дуже класно пише, це саме мій автор. І, ну, точніше, я так ще не можу сказати, треба ще почитати. Тому ось так. Дякую, що були сьогодні зі мною. Мені було дуже-дуже приємно поділитися з вами цими книжками. Якщо ви хочете, щоб я щось спробував прочитати, можете залишити це в коментарях. Якщо у вас є будь-яка критика, побажання, будь ласка, коментарі відкриті, я з вами готовий спілкуватися. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк під це відео і до нових зустрічей. Бувайте!